Добрий вечір, шановне панство. Продовжую серію про своїх нутрій. Маємо тут, розказував про сім'ю від жовтого самця, а тут в мене один самець є від. Ой-ой-ой, втікає. Не хочу я його дьоргати, важити. От. З 9 лютого, то, в принципі, 6 місяців вчора йому виповнилося. На вигляд йому, ну, біля 6 кілограмів, думаю, 5,5, 6 він, напевно, має. Якщо там жовтий, то є дуже-дуже. Бляха-муха. Якщо жовтий є дуже-дуже великий, то він трошки менший є. Так, бачите, він дуже активний, хоче мені вилізти. Так, 6 місяців сьогодні, важити не важив. Яка ціль? Він має бути племінним самцем і паруватися. Не буду тут відкривати наступну того. От, він має паруватися ось тими. Є тут 5 самочок, то 5 самочок від жовтого самця. Їм, якщо самцеві 6 місяців було, то тим самочкам 5,5. І ще маю 3 робочих дня, і напевно я їх через, напевно, в четвер, і я їх попереселяю. І буду, напевно, ось тут вже жара пройшла, і я на верхньому ярусі зроблю того сім'ю. Вони будуть, так як в мене вольєри зайняті, і буде на верхньому ярусі дана сім'я. Сім'я, ще раз нагадаю, то буде самець від сірого самця вагою більше 13 кілограмів. І самочки, які тут є 5, від самця, жовтого самця, вагою, який був вагою більше 15 кілограмів. Що в нас вийде, подивимося далі. Все, дякую за увагу, до побачення.